У нас остаточно розпогодилося, тому треба зайнятися прибиранням. Як зазвичай, я починаю з палісаднику, бо тут треба просто скосити траву. Але по краю у мене тут росте розмарин і шавлія, тому спочатку я проходжу навколо кущиків акумуляторними ножницями, акуратно підрізаючи траву. І вже потім на арену виходить газонокосарка, котрою я не тільки скошу траву, а перебиваю всю ту обрізану ножницями навколо кущиків. І коли вже скошена, я знову проходжу по краю акумуляторними ножницями. Можна було б це все зробити тримером, але ділянка досить маленька, і витягувати тример, щоб потім його ще чистити, ну, немає потреби. І ось такий результат у мене вийшов. Все акуратно, все чисто, кущики всі на місці. Мені подобається.